Весну зустрічаємо, матусю вітаємо. Доброго дня вам, малята! Сонечко пригріло нашу землю, а у нас сьогодні з вами заняття з математики. І буде воно незвичайне. Ми будемо з вами готуватися, привітати зі святом нашу любу матусю. Бо разом з весною до нас прийшло свято наших мам. Як ви гадаєте, як ми будемо нашу маму вітати? Давайте пригадаємо, що мама для нас робить. Так, мама нам пере речі. Мама прибирає у будинку. Мама миє посуд та готує їжу. Мама прасує наші речі. Як же ми, маленькі діти, можемо віддячити матусі за таку велику роботу, яка вона робить? Так, я гадаю, що спочатку треба умитися, потім розчесатися, потім привести себе до ладу та одягнутися. А ще пропоную вам почати з прибирання у своїй кімнаті, скласти іграшки та трошки поприбирати. А потім почнемо готуватися до святкового чаювання. Так, щоб попити чаю, нам треба налити чай у чашку, а ще до чаю треба щось солоденьке. Поки ще наше чаювання не розпочалося, давайте з вами трішечки пограємо. Це буде гра більше-менше дорівнює. Давайте поглянемо, де більше чайників, зліва чи справа? Так, зліва один, а справа два. Два більше, ніж один. Скільки чашечок? Так, 6, а справа в нас 5 чашечок. 6 більше, ніж 5. Тепер подивимося, скільки в нас кексів зліва? 2, а справа 3. 3 більше, ніж 2. А скільки в нас пончиків? Так, і зліва, і справа у нас по одному пончику, значить, їх порівну. А тепер треба порахувати кекси кожного виду. Так. Перевіряйте, чи ви правильно порахували. А тепер порахуємо ці кекси до чаю. Малинових у нас 3, чорничних у нас 5, ось таких блакитних у нас 4 і шоколадних у нас теж 4. Порахуйте ще раз, перевірте себе.
А тепер порахуємо з вами разом круасани. Це ви зробите самі. Скільки в нас круасанів такого виду? Так, 4. Круасанів із маком у нас 2. Круасанів ось таких із чорною крапочкою у нас 4. І круасанів з шоколадом у нас 6. А тепер давайте разом з вами приготуємо нашій мамі ще один подарунок і подаруємо їй букет квітів. Але ви тільки подивіться, які незвичайні квіти у нас виросли. Серединка цієї квітки на яку фігуру схожа? Так, на квадрат. А серединка цієї квіточки? Так, на круг. А серединка цієї квіточки на яку фігуру схожа? Так, на трикутник. У цієї квітки серединка на яку фігуру схожа? Так, на серденько. А у цієї квіточки на яку фігуру схожа серединка? Так, на ромб. І серединка у останньої квіточки схожа в нас? Так, малята, молодці, на овал. А тепер давайте разом з квітами повирішуємо приклади на додавання та віднімання. До однієї квітки додати 6 квіток. Скільки буде разом квіточок? Так, їх буде 7. До 4 квіток додати 3 квітки. Скільки у нас буде разом квіточок? Так, їх теж буде 7. До 4 квіточок додати 5 квіточок. Скільки у нас буде, дітки? Так, у нас буде всього 9 квіточок. До 5 додати 1. Скільки квіточок буде разом? Так, їх буде 6. До 4 квіток додати 4 квітки. Скільки разом квіточок буде? Так, їх буде 8. А тепер приклади на віднімання. У нас було 4 квітки, відняти одну квітку. Залишилося 3 квіточки. У нас було 6 тюльпанів, відняти 2 тюльпани, то залишилось скільки? Так, залишилось 4 тюльпани. Було 3 квіточки, відняли 2 квіточки. Скільки в нас лишилося? Так, лишилася лише одна квіточка. Ну що ж, малята, а тепер треба всі квіточки у нашому букеті перерахувати. Порахуйте, скільки квіточок у цьому букеті. Так, тут їх 8. А тут скільки квіточок? Так, тут їх 3. Полічіть, скільки тут квіточок.
Так, дітки, їх 7. А в цьому букеті скільки в нас квіточок? Так, їх 9. У цьому букеті скільки в нас квіточок? Так, їх теж 9. А тут у нас скільки квіточок? А тут цілих 10 квіточок. А в цьому букеті скільки квіточок? Так, у цьому букеті їх 4. А тут скільки квіточок? Так, тут 2 квіточки. Скільки квіточок у цьому букеті? Так, тут їх 5. А у цьому букеті скільки квіточок? Так, у цьому букеті їх 10. Ну що ж, малята, треба нам трішки відпочити, стежте очима за букетом. І ваші оченята відпочинуть. Ну що, малята, вам сподобалося наше заняття? Ми сьогодні з вами рахували і навчилися вітати матусю. Тож сідайте разом з мамою та чаюйте і вітайте. І не забудьте привітати інших жінок у вашій родині. Треба привітати і сестричку, і бабусю, і маму. Завтра на занятті ми навчимося робити вітальну листівку, якою ви зможете привітати усіх своїх близьких та рідних жінок.